Карнегі wettete $100, dass er die beiden Jungen postwendend zum Schreiben bringen könne. Könne. Опа. Ohne sie auch nur darum zu bitten. Опа. Друга конструкція граматична. Розбираю цю конструкцію якраз на курсі А2.2. Но зараз ми з вами її теж розберемо. Карнегі записуємо. Wettete. Wettete. Поспорив, так? Карнегі поспорив на $100, dass er die beiden Jungen, що він заставить, він зможе заставити цих обидва хлопці postwendend, негайно відписати у відповідь. Негайно відписати у відповідь. І ось це könne. Хто знає, що таке könne? А, бачу, Ірина написала Konjunktiv I. Дивіться, це передача слів іншої людини, маючи нейтральне ставлення. Коли ми німецькою мовою хочемо передати, що він щось сказав, наприклад, пишеться в газеті: сьогодні канцлер Німеччини сказав, що там, ми будемо будувати атомні станції, там, наприклад. Да? І вони будуть вживати Konjunktiv I. Це передача слів іншої людини зі збереженням своєї нейтральної позиції.